Медове печиво на сметані. Беремо сто п'ятдесят грамів меду, додаємо одне яйце, додаємо сто грамів сметани, пів чайної ложки солі та одну чайну ложку соди з маленькою горкою. Перемішуємо. Додаємо дві столові ложки олії, перемішуємо та поступово вводимо триста тридцять грамів борошна. У мене пішло трішки більше. Якщо тісто липне до рук, то додайте ще борошно. Вимішали тісто. Ділимо його на чотири частини. Кожну з частин розкатуємо в тоненький пласт, десь приблизно один сантиметр товщиною. Видавлюємо формочками, кожне печиво видавлене макаємо з однієї сторони у цукор. У мене коричневий, будь-який, який вам подобається. Викладаємо на противень, ставимо розігріватися духовку, ставимо в теплу духовку печиво на п'ятнадцять хвилин. Смачного! Підписуйтесь на